105 років із дня відновлення незалежності цього року відзначають у Польщі. Які заходи передбачені сьогодні в країні та яка атмосфера у Варшаві, нам розкаже Марія Черняхівська. І вона зараз з нами наживо долучається до нашого етеру із польської столиці. Марія, тож я тебе вітаю і чекаю від тебе усіх подробиць.
Вітаю! Сьогодні уся Варшава стала біло-червона, адже саме польський прапор є символом цього дня, дня відновлення незалежності Польщі. Сьогодні у місті та Україні в цілому відбувається дуже багато масових заходів, зокрема офіційні державного рівня, у яких бере участь президент Польщі та перша леді. Вони вже поклали квіти до могил визначних діячів Польщі, вже вручили державні нагороди, вже взяли участь у святій месі за батьківщину. Буквально щойно відбувся такий урочистий прийом варти біля могили невідомого солдата за участі президента. І зараз також буде марш підрозділів польського війська. Також сьогодні у Варшаві будуть і спортивні заходи. Це такий щорічний у цей день пробіг поляків, вже 33-й пробіг незалежності він називається. Також сьогодні у поляків була можливість взяти участь у такій акції, як спільне виконання гімну. Певну годину і хвилину вони могли об'єднатися і зробити це разом, незалежно від того, де перебувають. Також за планом у другій половині дня починається марш незалежності, який відбуватиметься до вечора. В цілому сьогодні цілий день чимало культурних тематичних заходів, присвячених цьому святу, не тільки у Варшаві, а й в інших містах. Тож ми теж приєднуємося і вітаємо Польщу з Днем відновлення незалежності.